Всім привіт! З вами Захар Експлейзер. І раз уже у нас вайби як 2018 рік, то чому б не записати летсплей, як тоді? Поностальгувати трохи, скажімо так. От. І я знову лежу на дивані і записую летсплей з телефону. Кайф. От. І сьогодні я покажу вам гру Minigore 2, про яку я вже, в багатьох відосах розповідав. От. Що ця гра асоціюється у мене з одним із найкращих періодів у моєму житті. Це осінь 2017-го. От, це були осінні канікули, і вони в мене асоціюються з цією грою. Мені тоді було так добре, прям так кайфово. От, так приємно. Я тоді слухав музику і грав у Minigore 2. От. Це були такі прикольні часи на чилі. От. Ось така гра. Прикол в тому, що в Play Market її вже немає, і вона вже дуже застаріла для моєї версії Android. От, тому вона буде лагати. І я нещодавно вже її завантажував, от, але не захотів в неї грати, бо вона лагала. Ну, от як зараз. Підлагувала. От. Мені так не подобалося, я думаю, та ні, не буду грати. А це мені щось прям так сильно захотілося поностальгувати в цій грі, що, ну, прям на це мені пофіг уже. Хочеться капець в цю гру пограти. От. А вперше я познайомився з цією грою більше 10 років тому, напевне. Мені тоді було років, можливо, так років 9-10. От. І ми тоді з мамою приїхали до бабусі в гості. От, і там ще були гості. І був в тому числі мій двоюрідний старший брат. Так, той самий, у якого вдома я вперше пограв у GTA San Andreas. От. І у нього був планшет, у мене тоді ще не було ні ноутбука, ні смартфона. У мене був тоді кнопковий телефон Bokoin китайський. От. У нього був планшет. І на цьому планшеті було купа ігор. І це одна з них. От. Тоді у нього був увімкнений саме цей персонаж, саме оця пташка, і саме ця карта. От. Це був рік який? 2012, може, 2013 максимум.
Ну, десь так, може. Ой-ой-ой! Оці черв'яки крупні, стоячі, це були мої улюблені вороги. Ну, вони так прикольно виглядають. От. Ну так от. Я тоді грав в ігри на його планшеті, і ця мені сподобалась, напевне, найбільше. Ну, мені прям дуже сподобався стиль цієї гри. Тобто, ну, реально, гра така, ну, стильова. І так смачно розлітаються зомбаки. Так смачно, сочно це виглядає. От. Така стилістика прикольна. От. І мені ця гра дуже сподобалась. І потім, коли я награвся в цю гру у брата на планшеті, я потім вдома, коротше, блін, мені срака. Я, коротше, вдома брав палицю з-під кукурузи, по-моєму, і уявляв, що на мене нападають оці зомбаки, а я їх фігачу. От, і вони розлітаються. Отак. Блін. Прикольно було. Так. А потім, коли в мене вже з'явився свій смартфон, це вже був рік у 2015-му в мене свій смартфон з'явився перший. От. А скачав я вже на свій смартфон цю гру. Ну, році в 2000... Та в 17-му ще скачав. От. Восени, по-моєму. От, на початку ще осені. Ну, це приблизно, от, коли я на канікулах в цю гру грав, то я вже в неї довгий час грав на той час. Ну, довгенько так. Так що не прям перед канікулами, а ну, незадовго до них. От. Вона мені частенько траплялася в рекомендаціях. От, думаю, якийсь там Мінігор 2 підписано, і якийсь там зубастий кролик на аватарці, на цьому, на ярлику. Я думаю, що це таке? А потім, як відкрив, як подивився, що це, я офігів. Це ж та сама моя улюблена гра із братового планшета, яку я до сих пір пам'ятав. І до сих пір пам'ятаю. Більше 10 років пройшло, а ця гра в моєму серці. Я навіть у підлагуючу версію цю готовий грати. Дуже подобається прям. І з дуже приємними спогадами асоціюється. От. О, черв'ячки мої любимі. От.
І, ну, зараз, звичайно, я зараз багато дивлюся відосів на Ютубі, де є в кадрі багато сучасних ігор комп'ютерних. А також сам уже давно на телефоні рідко граю, хіба що як десь сиджу, чогось чекаю. От а так і зараз на компі в основному. От там якби теж ігри такі більш масштабні, більш якісні, ну, більш пророблені в плані графіки, може. Ну, в такому випадку. Так, ой, що я сказав в такому випадку? Ну, в такому контексті я мав на увазі. От. І зараз, звичайно, ну, вже не так це все виглядає сочно, красиво. Але 10 років тому це виглядало просто божественно, просто офігенно. Просто настільки класно, це була гра богів для мене. Реально, прям... Ну, не на такому рівні, як GTA San Andreas, звичайно. Такого прям мандрашу у мене не було з приводу цієї гри. Але все ж така одна з улюблених ігор, в принципі, навіть якщо брати не тільки телефони, а взагалі, ну, всі девайси. Так прям тут все приємно, класно реалізовано. Ну, зараз, звичайно, вже не так, але от 10 років тому це було прям божественно. Та й не тільки 10 років тому, у 2017-му теж, ну, доволі, ну, приємно, класно це все відчувалося. Прям, ну, от все. Від візуалу до звукового супроводу все прям офігенно. От, мушки оці. Ну, мені найбільше запам'яталися оці черв'яки. Ну, оці стоячі черв'яки, яких ми вже бачили недавно. От. І тоді, ну, тоді ж я грав іще гірше в дитинстві. І для мене було прям честю дойти до черв'яків. От. І я так пишався собою, коли вбив першого. О, капець. Так я, ну, 10 років тому я грав у цю гру лише один раз, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну, один раз, коли приїжджав двоюрідний брат з планшетом, от, і це я грав на тому планшеті, ну, може, кілька годин, і все. До 2017 року, з 2012 приблизно, я в неї не грав. Але я пам'ятав цю гру, от, і вона була у мене в серці. Так. От.
Давайте, може, на іншій карті пограємо, бо трохи надоїло на цій. Яку б вам показати карту? Ну, перші оці дві карти, вони схожі на цю. Перші три карти навіть, вони схожі на цю, на якій ми щойно грали. Давайте на цій пограємо, на зимовій. Я на ній грав у 2017-му. А 10 років тому я лише на одній карті грав, на отій, на якій ми щойно грали. Ну, ось такі ось персонажі є. У кожного своя початкова зброя, але граю я саме за пташку, тому що 10 років тому саме за неї грав. От. Cold Plains. Не знаю, що це таке. Як перекладається, але давайте. Або давайте нову купимо. От. Оцю карту. Пінгвіни з узішками. Капець. Ну, мені найбільше подобаються із ворогів самі звичайні зомбаки. Ну, якщо не рахувати черв'яків. Бо вони так розлітаються прикольно. От. А оці вони якось виглядають як іграшкові. І, ну, там як пінгвіни, оці всякі, там ще що там є. Оці кухарі. Хоча 10 років тому мені і кухарі подобались. Ну, зараз вони якось дерев'яно виглядають, ну просто, ну, ніякі. От. А от зомбачки класно розлітаються прям. Прям так смачно. От. Зомбачки. От червоні вони щось дають, по-моєму, а що не пам'ятаю. Зелені дають рукопашну зброю, холодну зброю. А ці не пам'ятаю, що дають. А, до речі, я вже можу купити двойні кулемети чи ні? А, в мене вже куплені подвійні кулемети, прикольно. Бо тут вони не одразу куплені. Як будуть гроші, потрачу на апгрейд їхній. Так, давайте, фігачимо. Ой-ой-ой. А до речі, якщо говорити про ігри на телефонах двоюрідного брата, я в нього часто грав і на кнопкових раніше, потім на смартфонах. От, він мені часто давав пограти. І я, по-моєму, вже розповідав це в подкасті про ігри. Мені колись іще була сподобалась гра ще на кнопковому телефоні, в яку я грав лише один раз. От. Один раз, може, кілька годин.
І все, більше я в неї не грав, але через років вже пройшло 13, напевно, якщо не більше. От, з того моменту, коли я грав у ту гру, про яку зараз розповідаю. Не в Мінігор 2, а ту, коротше, другу. На кнопковому телефоні. Але я до сих пір її пам'ятаю. І мені б цікаво було її знайти. От. І навіть пройти, якщо б це було можливо. Там, коротше, якась війна. Суть в тому, що там якась війна була на цьому. На якійсь планеті. От. І ти граєш за солдата якогось. За такого, за екіпірованого так по фантастичному. От. І ти ходиш, там це такий був 2D-шутер-платформер. От. І там треба було воювати. Воювати проти інопланетян, і деякі з них були з крилами, такі червоні з крилами, як у демонів. От. І ти йдеш, оце від них відстрелюєшся, там сюжет був. От. І що це за гра, я взагалі не пам'ятаю. Пам'ятаю, як виглядає. От. Пам'ятаю, що вона мені подобалась. До сих пір пам'ятаю. Але не знаю, як називається. Якщо хтось щось таке схоже бачив, то розкажіть мені, як називається. Будь ласка. До речі, ідея. В TikTok треба буде зняти відео, де я це розкажу. Про цю гру. Може, хтось чув, може, хтось підкаже. От. Пінгвіни зомбі. <laughs> Прикольно. Ну, мені ця карта не так подобається. Моя улюблена — це ота з черв'яками. Бо саме вона сама така ностальгічна. Сама прикольна. Прикольно, можна буцати голову. <clears throat> Ну, от я зараз намагаюся згадати, які ще ігри в дитинстві, в які я грав не в себе, мені так запам'ятались і так сподобались. Напевно, ніякі. Напевно, оце Мінігор 2 найбільший лідер серед цих ігор. О, чорти, свинки.
Так. Ну, я грав. А, я пам'ятаю. А теж у брата на планшеті грав Trial Extreme, по-моєму, там на мотоциклі їздити із видом збоку. Третя частина, по-моєму. Ну, я в це грав і у себе на смартфонах потім теж. Теж прикольні ігри. Але якось, ну, не настільки запало в душу, як Minigore 2. Ну, Subway Surf грав задовго до того, як у мене свій з'явився смартфон. Ну, це ж легенда, це всі грали. А от Minigore 2, наче не дуже така популярна гра, наскільки я знаю. Але, ну, вона офігенна. Ще пам'ятаю, <clears throat> теж потім грав і на своєму смартфоні. Там їде машина, коротше, і ти керуєш поворотами екрана, і на машину чіпляються зомбаки, і ти їх оббиваєш об різні перешкоди. От, теж прикольна гра, теж мені дуже подобалась. От. Ну, пишіть у коментарях, як вам такий летсплей-подкаст. Такий спокійний, чиловий. Або мені здається, що він такий, не знаю. Я, можливо, ще по якійсь грі таке запишу. Можливо, до речі, ідея є, ось щойно народилась ідея, на яку гру ще можна летсплей зробити. Такий ностальгічний. А є така гра Smash Bandits. От. Тільки вона теж підлагує вже. Тому що не адаптована під сучасні андроїди, але вона офігенна. Я в неї грав уже на своєму смартфоні. Мені її той же брат скинув. І там, коротше, вид зверху, як в GTA Chinatown Wars. І там, коротше, тобі дають машину, ти керуєш машиною, і треба все трощити. От. Копів можна трощити, там, підрізати їхні машини, вони там врізаються, вибухають, там все розлітається. Там ці розрушення класні. От. Там ще можна різні бонуси купувати, можна їхати-їхати, і за тобою женуться копи, і ти їм ти випускаєш іззаду машини калюжу масла, от, і вони поскальзуються і влітають там в забори, в будівлі, і все воно рушиться, розлітається, вибухає. Прикольно.
Так, ну давайте вб'ємо цього боса, якщо він мене не вб'є, і будемо вже закінчувати. От. Там бонус зелений. О, і аптечка, добре. Бонус зелений. Якщо зібрати 3 зелених бонуса, то ти станеш крутим непереможним. Ну, ви бачили, в принципі, вже все, поки я пиздів. Так. До речі, зверніть увагу, цей бос – це росіянин. Ще тоді розробники цієї гри щось знали. А я б вперше пограв ще до війни, ще до першої війни в 14-му році. А розробники вже щось знали. От. Так, ой, золото, золото. Давайте зберу золото. Давай, добивай мене. Та й все. Ну що, пишіть, як вам таке. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Дякую за перегляд. Всім до побачення.